Від моменту переїзду я довго носився з думкою: треба почати щось робити. Не просто для галочки, а по-справжньому повернутися до форми, скинути зайве, відчути себе живим у тілі. І найпростіше, що зараз мені доступне, це відтискання від підлоги. Начебто банальна вправа, але вона вже одного разу реально змінила моє тіло. Я схуднув, я став сильнішим, я бачив результат. Та життя цікаве, і от я в тій формі, яку, чесно кажучи, можу назвати найгіршою у своєму житті. Тіло забуте, сила десь там у минулому. Дзеркало мовчить, але говорить усе. Я не хочу більше чекати і вигадувати, що от з понеділка, от з Нового року почну підготовку до літа. Це ми всі проходили тисячу разів, але продовжували жити, як і жили. Та зміни не стаються, поки ти не зробиш перший крок. Навіть маленький, навіть болючий. І от я роблю цей крок. Я кидаю собі виклик. Відтискання щодня протягом наступного місяця. Не знаю, що з цього вийде, який буде результат, ні обіцянок, ні пробачень. Але точно знаю одне – я почав. І це вже не нуль. Як усе проходитиме, я буду публікувати тут. І якщо ти все ще дивишся це відео, я щиро тобі вдячний, що ти зі мною тут, на старті. До зустрічі в наступному відео. День перший скоро.